20 березня у Прилуцькій міській раді відбувся офіційний прийом родин зниклих безвісти та полонених військовослужбовців. Прийом організували за ініціативи уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин та відповідно до рішення Ради координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. До зустрічі долучилися міський голова Ольга Попенко, секретар міської ради Роман Гоголь, представник уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Чернігівській області, а також представники Міністерства оборони України, Генерального штабу Збройних сил України, Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, Головного слідчого управління Національної поліції, Прилуцького районного відділу поліції, Прилуцького та Чернігівського обласного територіального центру комплектування, Чернігівського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру, Пенсійного фонду та Міжнародного комітету Червоного Хреста.
Я сподіваюся, що люди побачили, хто дотичний до питань розшуку, почули відповіді на свої питання, інформативно отримали дані стосовно того, як проходить і сам пошук, і процедура обмінів, і процедура репатріації, процедура проведення розслідування в кримінальних провадженнях, відбору ДНК і так далі.
Мета таких приймалень для того, щоб спілкуватися з людьми, розуміти запити. На Прилуччині така виїзна приймальня вже проводиться втретє, і кожного разу намагаємося почути проблеми. І сьогодні були вчергове озвучені саме комунікація з військовими частинами, проблеми з оформленням та виплати соціальних виплат в зв'язку з перерахунком. Працюємо ми командою для того, щоб прийняти скарги в тих випадках, коли були саме зазначені проблеми з тими чи іншими державними та правоохоронними органами. А, зокрема, формуємо запити на Російську Федерацію щодо ймовірного полону наших оборонців, які в статусі зниклого безвісти за особливих обставин.
Як розповідає Лариса Шумна, графік таких прийомів планують на рік. Та візит до Прилук був позаплановим. До міста прибули значно раніше, відгукнулися на запит міського голови Ольги Попенко. Тож родини, що чекали, мали змогу бути почутими вже 20 березня.
Ситуація в місті Прилуках на особливому контролі, оскільки за ініціативи міського голови було ініційовано пришвидшити таку зустріч з метою зустрічі з родинами. І якщо констатувати, в 2024 році на такі зустрічі приходило значно менше людей, то ми сьогодні бачимо більше 100 родин, які змогли одночасно почути відповіді на свої запитання.
У ході зустрічі обговорювалися питання розшуку зниклих захисників, процедур встановлення статусу зниклого безвісти чи полоненого, правового та соціального забезпечення родин, а також взаємодії з державними установами. Родини, які шукають свого героя, отримували і роз'яснення щодо чинних законодавчих механізмів, дізналися про алгоритм дій у разі зникнення військовослужбовця, звернулися із питаннями до представників компетентних органів.
Вдало скомунікувати з родинами, направити щодо отримання тієї чи іншої інформації – це наш обов'язок. І найголовніше – здійснити свою функцію в межах інституції омбудсмана, здійснює саме парламентський контроль щодо діяльності державних органів, правоохоронних органів. І в разі виникнення проблемних питань беремо цю ситуацію на контроль і супроводжуємо щодо саме поновлення прав людини.
Була можливість поспілкуватися і конфіденційно. Для охочих надавали консультації у так званій кімнаті довіри.
З грудня місяця значно змінюється законодавство, яке пов'язано з розшуком, з пільгами для родин. Тому думаю, що сьогоднішня зустріч, в тому числі роз'яснення по новому порядку, по пільгам, по змінам в підслідності по кримінальним провадженням, це є нове, це є кардинально нове, тому сподіваюся, що вони отримали свою інформацію. Згідно того фідбеку, який я отримала вже на особистому прийомі після зустрічі, я дякую людям за те, що подякували за проведення зустрічі. Тому сподіваюся, що це було взаємно, корисно і доцільно.
Для сімей, які втратили зв'язок із близькими, кожен день – це боротьба. Ці люди живуть надією і страхом. Вони не можуть змиритися, не можуть відпустити. Вони увесь час шукають відповіді, стукають у двері військових частин, пишуть запити до державних установ, розпитують тих, хто повернувся з полону. В числі тих, хто сьогодні має надію знайти зниклого на фронті чоловіка, Тетяна Завадська.
У мене зник чоловік 14 місяців по тому. Зник на Донецькому напрямку, Бахмутський район, село Богданівка. Вже 14 місяців ми нічого не знаємо, нічого не чуємо. Ми чекаємо його.
Плачучи, згадує, як востаннє спілкувалася з коханим.
Його відправили на Богданівку, і він 12 числа, це було 12 січня, уночі, 13 у час ночі 40 хвилин, він мені зателефонував і сказав: «Моя відьмочка, побажай мені щастя». І все, я його благословила. І він більше після цього я нічого за нього не чула.
В ході прийому жінка отримала інформацію щодо можливих варіантів пошуку, юридичних кроків та механізмів, які можуть допомогти.
Можна відправляти листи, так? Потім по репатріації, те, що мене інтересувало, я дізналася. Так, потім про ДНК, ну, та інші питання.
Безвісти зник на Луганському напрямку чоловік Лідії Гузь. Для жінки це не перша така зустріч з представниками органів державних структур. Кожного разу пані Лідія шукає можливість знайти підтримку та зрушити справу з місця.
У нас є об'єднання, наша є Макіївка.
Результату немає ніякого просто. Просто нічого я не знаю. На сьогоднішній день я нічого не знаю. З побратимами я не спілкувалася, мені ніхто не позвонив. Мене знайшла голова нашого об'єднання. І от тепер з цього часу в нас пішов процес. У нас об'єднання ми утворили, і отож ми спілкуємося, і от тоді я знайшла руководство. Мене чоловік оберігав, мені нічого не казав. Там були бої, а я цього навіть і не знала.
10 місяців у невідомості за долю свого коханого і Тетяна Чайковська.
Я дружина зниклого воїна, який зник під час захисту Харківської області, міста Вовчанська. Він зник більше 10 місяців тому, про нього немає ніяких відомостей. Надіємося, що він в полоні і живий.
Рік її чоловік ніс службу за контрактом, розповідає пані Тетяна. Далі його підрозділ відправили на харківський напрямок. З невимовним болем згадує, як спілкувалася з чоловіком востаннє.
Він вночі написав, що вранці вони йдуть на вихід і там на 3-4 доби все буде добре, там, Манюня, не переживай, все буде добре. І більше не вийшов на зв'язок.
Для багатьох родин ця зустріч була можливістю відчути, що вони не залишені наодинці зі своїм болем. Так і пані Тетяна почула для себе важливу інформацію стосовно безвісти зниклих військовослужбовців.
Я дуже рада, що наше місто змогло прийняти таких, можна сказати, гостей і допомогти тим, хто не має змоги їздити по іншим містам, по іншим акціям, контактувати з такими установами, так як у нас дуже багато зниклих, в яких там пожили батьки і немає такої можливості, або маленькі діти. І це дуже добре, що є така можливість потрапити на зустріч до уповноваженого, поспілкуватися на рахунок внесення ДНК в базу. Це, можна сказати, дуже корисно.
Прийом став ще одним підтвердженням того, що боротьба за кожного зниклого безвісти чи військовополоненого триває. Держава, військове командування, правозахисні організації, громадськість та Прилуцька міська рада працюють над тим, щоб родини отримували відповіді, а зниклі чи полонені захисники поверталися додому.
Сьогодні відбулася зустріч із родинами безвісти зниклих та військовополонених разом з представниками уповноваженого з прав людини в Чернігівській області та представниками координаційного штабу з поводженням з військовополоненими. Були присутні онлайн при цій зустрічі представники Генерального штабу Міністерства оборони України, а також інші посадові особи, які займаються даними питаннями. Під час зустрічі було надані родинам відповіді на питання щодо правової допомоги, психологічної підтримки, а також взаємодії між державними структурами з питань військовополонених та безвісти зниклих наших військових. В рамках даної зустрічі були надані приватні консультації родинам безвісти зниклих і полонених від наших військових уповноваженими представниками з даного питання. Були надані вичерпні відповіді, родинами написані звернення, які далі будуть розглядатися даними державними структурами і будуть перебувати на контролі до повного його виконання.
Доки тривають такі зустрічі, доки родини мають можливість ставити запитання і отримувати відповіді, доти залишається головне – надія. Надія на повернення, на справедливість, на те, що кожен український захисник обов'язково обійме рідних.